Guys, всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і недавно я випускав відео про всі новини FC 25. Сьогодні друга частина, дуже багато інформації є, я вирішив запилити. Якщо не помиляюсь, сьогодні 17 липня, сьогодні буде трейлер, який ми, напевно, вставимо пізніше, а може, поки я це відео буду робити, то я його вставлю сюди, побачу. Так, давайте перейдемо до... Перша новина — це те, що режим Вольта уберуть, і замість нього буде новий режим. Цей режим буде 5 на 5. Тут перед вами картинка. Плюс-мінус буде те саме. Треба тут особої інформації немає, про те, що новий буде режим, Вольту уберуть, і цікаво, як воно буде. І цей режим буде, якщо не помиляюся, буде в Ultimate Team, вони якось це законтачать. Побачимо, як воно буде на самом ділі. Ну, поки місць інформації мало є, щоб був новий режим і все. Далі, в даній грі буде нова еволюція. От ви бачите зараз перед своїм екраном еволюція, як вони будуть виглядати, ви самі можете настроїти їм фон, звук, як вони будуть виходити і так далі. Ну, коротше, прям еволюції вийдуть на новий рівень. Це теж дуже цікаво. Переходимо до самих карточок і до самих воркрейтів. Типа, яка карточка більша на атаку, яка карточка більша на деф. Цю штуку вони вбирають. Ну, це really така штука, як то кажуть, непропорційна, бо тому що деякі гравці ведуть себе, як то кажуть, трошки по-різному. Тепер вони це все уберуть і перероблять. Там буде около 50 штук. На вашому екрані є це вся інформація. Цікаво, як воно буде, чи це не змінить гру. Тепер гравці будуть себе по-новому вести. Тобто трошки буде інша гра, але до патчів. Всі ми знаємо, як це працює дана гра. По поводу дублікатів, слава тобі, Господі, це саме краще нововведення з цими дублікатами. Тепер вам будуть даватись так само 100 дублікатів, які ви можете. Зараз як? Коли у тебе є дублікати, не можеш відкрити пак. А в 25-й частині, коли у тебе є дублікати, ти можеш їх скинути, і в тебе є 100 місць для них, і вони тобі не будуть мішати відкривати нові пакци. Це дуже прикольно, бо тому що really моментами тобі нема куди вкинути твій високий рейтинг. Да, зараз їх можна обміняти, але це зараз є, ну, в началі гри такого не було. І це трошки, звісно, печально. І я не фанат цих обмінків, бо тому що, ну, це таке собі. З тих обмінків тупо нічого не падає. Одне. На вашому екрані ви бачите, це з якоїсь фіфи, я не знаю з якої, я сам почав грати з кінця 22-ї фіфи. І в режимі Division Rivals тепер не буде перемог, тепер буде все по очкам. Тобто все вертається, все нове, хорошо забуте старе, скажімо так. Це тупо прям про Division Rivals. Тепер вам потрібно бути грати в Division Rivals часто, тому що треба буде набирати очки. І саме головне, це саме, саме краще. Тепер можна не боятися апати високі діви. І не боятися того, що ви їх тупо не потягнете.
Це я говорю про себе більшість випадку, тому що я апнув перший, там тяжело, потім я скинув з другий, зараз вже в третьому. Прикольно, тут можна вилітати. Зараз, наприклад, апну третій дів, ага, не виходить, ти просто вилетів з нього і все. Цікаво, як воно буде, який шанс вилітати, чи буде потрібно грати кожен день, чи ні. Ну, поживемо, подивимося, тут що сталося буквально 2 місяці до виходу нової гри. Але оце прям плюс, це прям лайк. Новий герой, Стам, голландець, не знаю, що це за гравець, чесно. Інформації немає ніякої, ну, тести, тести, а якщо ви є сліви, то в більшості випадків він і буде. Це цікаво, що знову, це завжди цікаве. Без швидкості, але з хорошим дефом, хорошим дріблінгом. Це такий, типа, тугенький, але хорошо захисний гравець. Ось така нова обложка, це обложка Ultimate Team. Тобто буде тут Буфон, Бонматі, Беллінгем, Зінедін Зідан і Давід Бекхем. Але саме головним це буде, естественно, Білі Гол. Джуд Беллінгем. Цікаво, цікаво придумано. А тепер дивіться. Guys, FC 25 представила самий ролик про те, як будуть випадати паки і як ми будемо їх бачити. Це зараз чисто на нарізочки такий іменно самої Леліги. Ви бачите, Зінедін Зідан, Давід Бекхем, фани Реала, Льонька Мессі, Кріштіану Роналдо, Грізман, вболівальники, Ніко Вільямс і Довбик, наш Довбик і Джуд Беллінгем. А тепер до того, як ми будемо бачити, коли будуть нам падати картонки. Такий от коротенький відосик, наглядна така експозиція, як воно все буде в FC 25. Ну, якось так, такі ось новини були, коротенькі новини, але їх дуже багато, я вирішив не утримувати їх до кінця. Вирішив їх ставити і зробити відео зараз, бо тому що дуже багато чого, дуже багато до самого трейлера, а після трейлера ще буде дуже багато новин. Тому, надіюсь, вам цей ролик був цікавим. Якщо хто не дивився перший ролик, я десь була зверху, знизу, збоку, коротше, по бокам десь буде, подивіться його, там теж дуже багато інформації цікавої.